Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні готуємо легуміну з гречаним борошном. Для приготування нам необхідно в чашу міксера відправити білки, цукор і поставити збиватися. Збиваємо довго, допоки маса не стане доволі щільною, пухкою і буде гарно тримати форму. Додаємо жовтки і робимо 1-2 оберти міксером. Далі гречане борошно і ретельно перемішуємо лопаткою. Що таке легуміна і з чим її їдять? Це звичайна солодка випічка на основі взбитих яєць з різноманітними додатками. В даному випадку додаємо гречане борошно. Побачила я цей рецепт на сайті, на якому опубліковані рецепти невістки Івана Франка Ольги Франко. Я вирішила приготувати і поділитися з вами результатом. Перекладаємо наше тісто в форму, гарно розподіляємо і відправляємо в духовку випікатись. Доки збивалися білки до попереднього бісквіту, виникла ідея приготувати безвуглеводний гречаний бісквіт, тому цукор замінили на еритрит і стевію, принцип приготування залишився той самий, розподіляємо по формі і випікаємо два бісквіти разом. Температура випікання 160-180 градусів. Готовність бісквіта перевіряємо на суху дерев'яну шпажку або на пружний дотик, хто як звик. Коли бісквіт готовий, ми його вистужуємо за кімнатної температури і виймаємо з форми. В результаті обидва бісквіти вийшли доволі пухкі, ніжні, мають гарну пористу структуру. В даному випадку показую бісквіт з додаванням цукру. Лише хочу зауважити, що в перший день суттєво відчувається смак гречаного борошна, на другий день залишається його легкий післясмак. А ось так виглядає бісквіт на еритриті. Пробуйте, готуйте, смачного!